Мабуть, у багатьох із нас є такі подружки, які все їдять, що хочуть, і не набирають вагу. От вона їсть піцу, вона їсть булочки, але все одно струнка. В чому секрет? Я дієтолог, коуч з харчування, і я та людина, яка їсть все, що хоче, не набирає вагу. В цьому відео про три основні секрети, які дають стрункість людям, які їдять, що хочуть, і не набирають. Перший секрет: такі люди мало аналізують і думають про те, що вони їдять, переймаються тим, що вони їдять. Чим більше ми концентруємось на кількості їжі, на складі цієї їжі, тим більше тривожність. Чим більше тривожність, тим більше бажання контролювати. Чим більше ми контролюємо, тим більше ми переїдаємо, тому що в нас багато заборон, багато якихось шаблонів і так далі, які не дозволяють нам спокійно ставитися до їжі і зупинятися вчасно. Люди, які стрункі, вони можуть їсти піцу, вони можуть їсти салат, вони можуть їсти будь-що, і вони спокійно зупиняються тоді, коли їм вже не смачно. Вони можуть з'їсти піцу і не аналізувати, як погано це може впливати на їх організм. Вони з'їли і забули, і повернулися до свого там нормального здорового харчування. І найцікавіше, що такі люди, і я да, до них відношуся, що я в більшості випадків обираю здорову нормальну їжу, тому що вона мені дає енергію, вона мені дає гарне самопочуття, і я обираю її не через те, що вона якась дефіцитна чи ще щось, тому що мені від неї дуже добре. Але якщо я хочу піцу, морозиво, чіпси, будь-що я завжди собі дозволяю. Я не думаю про те, що як це вплине на моє здоров'я, як це вплине на мою вагу. Бо як тільки з'являються ці думки, хочеться переїсти, бо тоді мозок думає, ага, це погано, вона зараз це заборонить і відбере в мене. Я вже це проходила, в мене так було. Я аналізувала, я читала детально склад будь-якого продукту, виключала це, і мені лише хотілося більше цього їсти. Я не кажу, що не потрібно чита- читати етикетки. Я також їх читаю. Наприклад, якщо я обираю там якісь нормальні, функціональні, класні продукти, я завжди читаю, що там за склад, там йогурту склад е, і так далі, хліба. Але якщо я хочу шоколадку чи чіпси, я ніколи не дивлюсь, що там. Я і так розумію, що там нічого корисного немає, але для мого ментального здоров'я це абсолютно корисно. Другий секрет – це такі люди спокійно зупиняються, коли вони наїлися. Як так можливо? Як взагалі от така смачна піца, така смачна шоколадка, як можна зупинитися на одному шматочку? Я пояснюю. Зараз ви не можете зупинитися лише тому, що ви собі сформували акційне мислення і ілюзію для мозку того, що ця їжа така смачна, така бажана. Тільки через те, що ви її вважаєте дефіцитною. Мозок розуміє, ага, я зараз це їм, але цього можна тільки трошки, а завтра цього вже не можна буде. Все, як тільки створена така ілюзія, мозок хоче це більше і більше і більше.
Це проакційне мислення. Про нього я також розповідаю в цьому попередньому відео, подивіться. Щоб з'їсти шматочок і зупинитися, не потрібно багато зусиль насправді. Потрібно пропрацювати своє мислення, змінити ставлення до такої їжі, прибрати цю ілюзію дефіцитності і надзвичайного смаку. З цим ми працюємо на моєму інтенсиві «Перестати переїдати». Ви можете до нього долучитися в будь-який момент. Третій секрет струнких людей, які їдять все, що хочуть, вони інколи переїдають і спокійно це відпускають. Дослідження підтверджують, що всі люди інколи переїдають. Люди, які мають здорову харчову поведінку зі здоровою масою тіла, вони періодично переїдають. Але одна справа переїсти і відчувати почуття провини, себе гнобити через це, ставити собі якісь межі і рамки, контролювати, сідати на якусь дієту і зриватися. А інша справа переїсти, насолодитися якоюсь їжею і спокійно завтра повертатися до свого там здорового харчування без зайвих думок. Тому що як тільки є почуття провини, нагнітання того, що ось я щось з'їла, зробила погано своєму тілу, зробила погано своїй вазі, піднімається тривожність. Тривожність – це головний чинник, який робить вас товстими, там, чи мене, чи будь-кого. Тому що як тільки є тривожність, є підвищений контроль, є підвищене там обмеження і так далі. Інколи переїдати – це абсолютно нормально. Якщо ви хочете перейти в категорію людей, які їдять, що хочуть, які не набирають вагу, запрошую вас або на мій інтенсив для початку, який сім днів триває, або на великий курс, який триває три місяці з моєю особистою підтримкою, пропрацюванням і страхів, і тривожності, і всіх-всіх-всіх моментів. Детально можете почитати за лінком в описі до цього відео.